Є пропозиція сьогодні розглянути питання фінансової підтримки бізнесу. Очікуємо від вас пропозицій, зокрема через ту Google форму, про яку ми не раз говорили, сьогодні ще раз повторимо, в тому числі щодо регіональних програм підтримки бізнесу на двадцять п'ятий рік.
Зараз формується обласний бюджет, ви маєте пріоритет визначені, кому яка потрібна допомога. Малий мікробізнес, великий бізнес.
Те, що ми бачимо на наступний рік, це компенсація по енергообладнанню для мікромалих підприємств, це те, що може дозволити собі обласний бюджет, компенсація ставок для пільгових категорій, для ветеранського бізнесу по обіговим коштам і, можливо, по іпотечним кредитам.
В нас за дев'ять місяців поточного року підприємства скористалися державною підтримкою і отримали один цілих дев'ять десятих мільярда кредитних коштів по програмах п'ять сім дев'ять. Урядом прийнята постанова про відшкодування втрат підприємствам, майно і обладнання яких було пошкоджено і зруйновано. На рівні обласної адміністрації створена така комісія. Приймаються заявки від підприємств, майно яких було пошкоджено внаслідок збройної агресії.
В розрізі доручення президента щодо серйозної підтримки підприємств, які приїжджають, релокують в інші регіони нашої країни, і та область, з якої приїжджають наші підприємства, вона їх супроводжує в новому регіоні. Тобто це задача, знову ж таки, наша з вами, підтримка по всім напрямкам, і податкової, і інших напрямків, щоб наші підприємства, які внаслідок прийнятих рішень приїжджають в інші регіони, вони не були відокремлені і забуті наші. Там є наші люди, бо там є і фінансовий ресурс досить потужний для нашого регіону, і це дуже важливо. І бізнес має бути, ну, настільки захищений, щоб бізнес розвивався. Ми перші відкрили школу бізнесу, і де навчаються вже два випуски ми зробили для наших ветеранів. Це безпрецедентно було. В цих умовах ми відкрили, і сьогодні ця школа працює і фінансується.
У бізнесу є насправді багато проблем, особливо в нашій області, коли кожного дня йдуть обстріли, відключають світло.
Ця платформа і створена для вашого захисту, вашої підтримки. І обласна рада, і обласна військова адміністрація, і Кабінет міністрів, і відповідні департаменти міністерств, вони сьогодні налаштовані на допомогу. Рухаємось вперед. В цілому ми бачимо проблеми, над якими нам треба працювати, для того, щоб Сумщина вона піднімалася і була захищена не тільки Збройними силами, а й захищена нашою роботою, фінансово-економічними розрахунками і наповненням бюджету.